Володимир Букша – ветеран російсько-української війни. Рік тому він отримав поранення, внаслідок чого втратив ногу.
Поранення я отримав Гуляйполе, Запорізький напрямок. Я підірвався на міні.
Ветеран живе у селі Злинка. У Кропивницькому продовжує піший марафон, який розпочав два тижні тому. Каже, мета – зібрати гроші і допомогти побратимам з тридцять сьомого батальйону.
На дрони, якийсь там треба автомобіль.
Розповідає, ідея виникла після перегляду відео військового в соцмережі, який організував марафон добра.
Думаю, він з ногами, ну, він може, а я що не зможу. Ну, я вирішив дід протез і вирішив пройтися.
Ідею чоловіка підтримала дружина Наталія.
Він каже, я хочу спробувати. Кажу, ну давай, кажу, спробуєш, якщо ти хочеш. Тільки давай, кажу, спочатку, кажу, попробуємо, кажу, в нас в селі. Якщо щось, кажу, вийде, кажу, потім, кажу, далі підемо. Ну давай. Так ми, коротше, спробували в Злинці. Кажу, ну що, йдемо. Він трошки відпочив, перепочив. Каже, да, я йду на іду на Олександрівку Велику Виску. Нам там подарували волонтери йому буржуйку. Це от ми вже його відправили, вже його вчора вже відправили хлопцям її.
Окрім дружини, у Кропивницькому ветерана супроводжував побратим.
Підтримую, бо я знаю, що воно на сьогоднішній день, кожна підтримка побратима – це повинна бути. Це гарно. Це підтримуємо своїх хлопців для того, щоб сила у нас під, під, підіймалася.
З початку марафону Володимир пройшов тридцять п'ять кілометрів.
Більше ста тисяч. Відправив на двох батальйонів запчасті, смаколику, волонтери допомогли.
Дорогою чоловік відпочиває.
Таке непривично, ну. Да, так. Ну, я по п'ять минут відпочиваю і потім далі.
Підтримати бійця прийшли кропивничани.
Я тут працюю в обласній лікарні і вибігла на п'ять хвилин. Мій чоловік також воює. Я хочу проявити свою вдячність всім воїнам.
Ми знали, що ця акція, про неї писали в ЗМІ, багато говорили. Ми знали, що по цьому місці, тому наші колеги вийшли з національними прапорами підтримувати, тому що в дуже багатьох рідні, знайомі, родичі, колеги наші також воюють.
От хотів показати хлопцям, які от списані, які це, що не треба сидіти, що можна і таким чином допомагати своїм хлопцям.
Володимир Букша пройшов Кропивницьким десять кілометрів. Закінчилася хода на центральній площі міста. Каже, якщо вийде, продовжить марафон в напрямку Умані.
Ну, я що хочу сказати, я роблю для того, щоб люди бачили, що ми йдемо вперед, не здаємося. Поскоріше нам би перемоги. І ми здаватися не будемо. І будемо тільки йти вперед. Слава Україні!
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.